Салют Ютуб, салют Вікінги, новий відос давно, да... Давно до вас не виходив. Виходив. Качаємося! Це відео якесь дике.
Кожен з нас робив те, що міг.
Е, Сьогодні ми качаємося, сьогодні наша задача забити так наші лапочки, щоб ми під кінець, щоб ми на наступний день не могли взяти, підняти стаканчик водички. Так їх убити, щоб убити. Е, Кстати, обновочка у нас, е, досочка. Там я вже відоси знімав TikTok. Кстати, шановні, хто не підписаний на мою інсту, е, Саша Конунг, підписуйтесь, тому що я ж хочу піднімати інсту. Що ж сьогодні у нас у відосі? Сьогодні ми в відосі будемо качатись. Стоящі мужички в підвальному залі. Оці вонячки знімають і ходять босими ногами по такій землі. Там щось валяється, там щось валяється. Ну, вона типа чиста. Ну, чуть-чуть така. Чуть-чуть така, ну не біда. Наші легенди на базі, машини на базі, тому стаємо ми машиною. Тут я відос на TikTok знімав, кстати. Кстати, підписуємося на мою інсту, хто не підписаний, тому що я хочу е, взятись адекватно за інсту і знімати відоси в інсту. Тому буду вдячний, хто не підписаний, якщо ви підпишетесь на мою інсту. Саша Конунг. І от така паличка. Так, зараз я покажу вам, що я собі купив, кстати. Ось таке замовив недавно. Це типа, щоб відоси знімати отут. Щас я покажу, ну, одівається як лівчик. Чесно сказати, я думав, що воно буде не таке і буде адекватне. А це щось. Ну, щось мені зовсім. Чекайте, це щось не то. Щось мені зовсім не. Зовсім. Ви поняли. Щас. Як це одіти? І воно так, типу, поняли? Отут стоїть ця шняга. Не знаю, як це підтягнути, щоб ну, адекватно було. Типа, окей, я підтягнув. А далі що? Може я попускаю. А, воно сюди підтягується? Якось. О, о. Все, підтягнув. І думаю, якось відоси знімати, як я там їсти готую, або ще щось. Ось так. Зараз я поставлю телефон і побачимо, як це буде зніматися. Так, ну ось так це виглядає. Можемо бачити.
Ось так чисто. Ну, кстати, позінгувати можна так адекватно, ні? Якщо ось так поставити оп. Ну ось так. Все, йдемо качатися. Зараз буду гантелю ось так піднімати, щоб ви бачили. Що я хотів сказати, я так подумав, не буду вам показувати і казати, як я займаюсь, по скільки підходів, оця вся суєта. Сказати чесно, нема бажання зараз на це. Щось я чесно вам покажу, як я займаюсь, там ми будемо займатись, будемо спілкуватись, між підходами я буду вислов... висловлювати свої думки, казати, що помінялося, що не помінялося, тому що я ще займаюсь менше зараз між підходами дві минути відпочинку, і ці дві минути буду балакати з вами, потім знову займатися, і так, підход за підходом. І все. Качаємося! Я вам покажу це відео, яким вони є. Вот так. Не буду нічого видаляти. Отак покажу. Я не знаю, що... Без слів. Качаємось. І все.
Всі ми падали, вставали, всі ми падали, вставали, але продовжуємо йти, не шукай. Тут трошки інакше всіх на світ так закрутив, і кожен з нас робив те, що міг робить.
Як самотній самурай, який боровся всю дорогу, я живий, слава Богу. Я як самотній самурай, якщо і примхи, то потроху не чекав на допомогу. Я би пішов за небокрай, бо в тому небі є моя душа, поки що не вирушав. Я як самотній самурай, як самотній самурай.
Вороги веде, заховайся краще, бо треба буде печер. Зайди, сука, спробуй зайти, стоятиму на останній ти, знаю, я вже очами тебе вже загриз. Мене немає, тільки все заводжу крипту. Той тип, що дивився криво, вже давно труп. Я не
Мене вали сьогодні, мене сьогодні вали. Якби я був німий, я б такі відоси знімав тільки. Ви, походу, попали на відоси, попали в клуб якийсь.
От так. Ладно, давайте чуть відпочинемо. Поспілкуюсь з вами так. Де я був? Був тут, вдома, так і займався. Так і знімав на TikTok. У мене з TikTok відео, яке в мене було за декілька днів вісімсот підписників, там відео по сто тисяч, по сто п'ятдесят, по вісімдесят, на п'ятдесят, типу це стабільно. Мені TikTok заблокував повністю аккаунт. Я создав новий аккаунт, інша зовсім тематика. Ця тематика у мене була е, тапалок. Зараз зовсім інша тематика, і там вже сімсот підписників за п'ять днів. Да, десь так, за п'ять днів, п'ять-шість днів, за тиждень, хай буде. За тиждень сімсот підписників. Хочу добивати тисячу і там уже далі піднімати аккаунт. Тому ось так, що у нас е- взагалі в житті. В житті все не так, як я хотів, якщо чесно сказати. Думаю, куди йти влаштуватись уже. Тому що фінанси поджимають е- з нашими цими сумочками, е- цим невеличким магазином, цим бізнесом, все йде туго. Якщо є замовлені, то це їх дуже мало. На них не поживеш. Тому ось так, а я ще з села, тут багато надо куди вложувати бабки, багато чого міняти, будувати. Тому ось так. Далі у нас що? Чисто качаємося. Звісно, я вже буду закінч... зак... закінчувати буду вже, тому що в мене буває таке, що я займаюся, от так як сьогодні качаюсь, танцюю. І якщо до кінця заняття я такий свіжий, то окей. Ну як зараз, от зараз я позаймаюсь, в мене вже пот в очі лізе. І я вже відчуваю, що все, в мене вже сил немає, хочу спати, і все, нічого вже не вийде. Все, і на сьогодні все. Не знаю, чи вам зайде це відео чи ні, чи, чи для себе, тому що що був. Тому особо монтажу не буде, особо я там з вами не спілкувався, тільки ось зараз під кінець. Тому ось так. Не завжди так все виходить, як ми хочемо, не завжди все так чудово, сонечко світить. Бувають дощі, бувають такі миті, що думаєш, що все, все вже не вийти. Погані думки. Останні дні ось у мене я відоси не дивився, як Т Ц К людей пакує, яка зараз взагалі загальна Обстановка, і хочу сказати, це дало по мені, тому що декілька днів я нічого не хотів. Я тупо нічого не хотів. Я забив на магазин, я забив на інсту, як бачите, на, на YouTube. Все тому, що негативні думки ми нав'язуємо самі собі, негатив. Ми це якось маємо цей негатив обходити, не дивитись на нього, тільки дивитись на позитив, тому що він допомагає йти далі і не падати духом. Тому ось так, сьогодні понеділок, наче початок тижня. Буду якось обходити цей негатив, не дивитись ці новини, не дивитися ці всі відоси, що в цьому світі. І буду думати, що далі, як мені далі жити. Тому ось так. На цьому ми з вами закінчимо наш відос. Всім дякую, що дивились. Всім дякую тим, хто подивився з самого початку до кінця. Чесно сказати, я не знаю, на що ви дивилися, тому що він не несе пользи ніякої. Тут чисто хлопець танцює і качається. І в кінці от по душам балакає, і все. Тут нема там. Це не відос, як накачати біцепс, чи як підняти тисячу баксів за день, чи ще щось там. Це чисто ось такий відос. Тому все. Всім дякую, що дивились. Всім пока, шановні. А-ха-ха-ха-ха. Ви думали, що я ось такий нудний, сумний. Якщо чесно, так є. Це чисто моя маска. Інколи ого, ого. Ну як сказати, я щось не сумний, ну і не веселий. А не веселий я тому, що я уставший. Щас піду покупаюсь, похаваю і буду адекватний. Тому так. Щас фоткаю ще, під музику буду фоткатись, туди-сюди, і все буде чітко. Всім дякую, що дивились. Обнімаю, цілую. Побачимо з вами в наступному відосі. А якщо ви хочете чаще мене бачити, то я кожен день виходжу в інсту. Там, кстати, в інсті я щас показав, яким я був до службі, в школі. Сказав, що в мене які думки були, вообще, як я жив. Тому кому цікаво, чекаю вас в інсті, ссылочка буде в цьому, в описі. Всім пока.